Добрий вечір, запоріжці, місто Запоріжжя. Дивимося з вами на безпеку на друге-третє січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Дніпровський район, лівий берег. Вам падають ракети, це можуть бути каби або артобстріл, але чомусь пусто. Спрацює П П О. Гарний захист показала. Правий берег, Дніпровський район. Правий берег дуже уважно, бо у вас є загроза фізичних ушкоджень людям. Люди налякані будуть в сльозах. Чому? Буде працювати П П О. Ну, не показує, це буде ракети чи шахеди, не показують. Космічний мікрорайон. Дніпровський дуже уважно. Космічний мікрорайон. друге-третє жов... січня. У вас і ракетна, і шахедна загроза показує. Буде працювати П П О, але є загроза фізичних ушкоджень людям. Піски. Піски. Піски погано, у вас прильот, пада, пада ракетний прильот, і загроза від шахедів, і люди налякані, і є загроза фізичних ушкоджень, і район може бути в сльозах, тому будьте обережні. Вознесенівський район.
Вознесенівський район летить на якийсь об'єкт. Летять ракети або каби, але працює П П О. Фізичних загроз не бачу людям, але будьте уважні. Бородинський район. Бородинський. Е, У вас прильот на якесь підприємство або об'єкт інфраструктурний. Це буде ракетний прильот, е, буде працювати П П О, але, але щось прилетить і під загрозою ті, хто там працюють, або е, ті, хто там знаходиться. Це люди в формі, в уніформі або в спецодягу. Олександрівський район. Олександрівський район. Загроза на якесь підприємство, де працюють і чоловіки, і жінки. Працює П П О, є збиття. Ну, це ракети в основному падають, це можуть бути каби у вас на Запоріжжя. Люди налякані, але загроза вам падає пуста. І для тих, хто на цьому підприємстві, і для тих, хто знаходиться поряд. Але будьте обережні, бо загроза ж все ж таки є. Осипенківський район. Не бачу нічого. Щось чуєте. Ви чуєте роботу П П О. І налякані, люди налякані. Чому? Бо чують роботу П П О по ракетах. Чому в сльозах? Чому в сльозах? Ну, чуєте, не знаю, не бачу фізичної загрози, фізичних ушкоджень, це добре, але будьте обачні. О, Хортицький район. Хортицький район.
Загроза ракетна або каби. І є загроза фізичних ушкоджень людям. Будьте обачні. Так. Заводський район. Дивіться, летять над вами ракети, але чомусь показує, як ціль не ви. Фу-фу. Ціль не ви, але прилетить кудись в підприємство. І буде працювати П П О, і загроза людям є. Чому ціль не ви, якщо летить туди? Да, летить на підприємство. Заводський у вас прильот на якесь підприємство і є загроза людям. Так, дивимося. Район Мотор Січ. Прийшов запит на цей район. Мотор Січ. От бачите, що я його дивилась для себе. Цікаво. Цікаві карти. Район Мотор Січ. Загроза мирним людям. Друге, третє січня. Мотор Січ, там іде прильот, там постійна загроза, але там дуже гарний захист показує, дуже гарний захист. Але там постійна ракетна загроза. Постійна. Але людям немає там, там ціль не мирні люди. Ось так. І це буде постійно. Запоріжжя ліве. Запоріжжя ліве. Ви чуєте роботу П П О, у вас збиття, люди налякані. Не бачу я фізичних ушкоджень, загрози фізичних ушкоджень нема. Але будьте обачні, бо це людський фактор. Так, Шевченківський район, Д Д.
Д Д. Д Д. У вас іде і шахедна, і ракетна загроза, але показує гарний захист П П О. Ну, не бачу фізичних ушкоджень. Просто ви чуєте, що збивають те, що летить. Зелений Яр. У вас прильот. Зелений Яр, у вас прильот. Прильот на якийсь об'єкт інфраструктурний. Всі, хто поряд, будьте обережні. Леваневського. Леваневського у вас є загроза фізичних ушкоджень. Район буде в сльозах, люди, і це загроза ракетна. Воєнне містечко. Нічого не бачу на ці дні. Чкалова. Чкалова, друге, третє січня. Чкалова. Ракетна загроза на якийсь об'єкт інфраструктурний і є загроза людям. Будьте обачні і обережні. Калантирівка. Калантирівка. Шахедна загроза. Працює П П О дуже добре. Над вами ви чуєте, нічого не бачу людям. Дмитрівський.
Дмитрівський. Ага. Дмитрівський летіти буде на якийсь об'єкт інфраструктурний. Є збиття, але є від цього загроза людям, і люди налякані, люди в сльозах. Є загроза фізичних ушкоджень. Перший мікрорайон. Перший мікрорайон. Є загроза людям. Загроза від шахедів. Шахедна загроза є з фізичними ушкодженнями. Є прильот там. Другий мікрорайон. У вас ракетна загроза, але таке, як ціль не ви. Буде працювати П П О. У вас іде загроза від уламків, ви будете чути, як над вами збивають. Ну, другий мікрорайон і шахеди і ракети, вони як не, не у вас ціль. Але буде працювати П П О над вами, будьте обачні. Третій мікрорайон. Третій мікрорайон. Людям падають сльози, буде робота П П О, падає ракетна загроза. Ну, це каб, у вас каби або артобстріл. Щось таке, що достає до вас. Будьте дуже обережні, бережіть себе. Так, міняємо колоду. Йдемо швиденько далі. Біленьке. Спішу, бо більше півгодини не пропускають відео. Треба мені в це вложитись в цей час. Біленьке, друге, третє січня.
Біленьке погано. У вас ракети, це, мабуть, каби, люди в сльозах, працює П П О, але є загроза людям. Є загроза людям. Уважно. Так, Розумівка. Розумівка. Розумівка, а ви чуєте, як працює П П О по шахедам? Нічого, вам загроз нема. Новомиколаївка. У вас шахедна загроза на якийсь об'єкт, але спрацює захист П П О, не бачу. Людям фізичних ушкоджень нема загрози. Кушугум. Кушугум. Кушугум, у вас прильот, є загроза фізичних ушкоджень, люди в страху там зараз, там просто налякані люди. Летіти буде на якийсь об'єкт інфраструктурний, це не просто по, по домівкам, ні. Але прильот буде. Людям є загроза від цього. Будьте обачні. Балабине. Друге, третє січня. Балабине. Балабине, у вас загроза шахедна для людей. Людям є загроза фізичних ушкоджень і сльози. Погані карти Балабине. Ново. Ага, дивились ми Новомиколаївку. Широке, дивимося, широке. Широке.
Шахеди летять мимо широке, нічого, шахеди, шахедна загроза, але ви чуєте, немає нічого там. Вільнянськ. Дивимося, Вільнянськ. Нічого не бачу на ці дні. Лежино. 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 Ви чуєте роботу П П О, ви налякані. Чуєте це, люди в страху і в сльозах. Чому? Бо є загроза фізичних ушкоджень. Від чого? Від ракет. Це можуть бути каби. Будьте уважні. Відрадне. Відрадне у вас прильот чи обстріл, каби, ну, тобто те, що чим вас обстрілюють. Є загроза фізичних ушкоджень людям в формі, в уніформі або в спецодягу. Летіти буде туди, де вони знаходяться. Але всі, хто поряд, будьте обачні, бо може зачепити. Може зачепити всіх, хто знаходиться поряд. Першотравневе. Першотравневе. Ну, люди налякані, люди в сльозах. Чому не показує? Будьте обережні. Чомусь ви із-за новин будете в сльозах. Новотаврічеське.
Загроза шахедів, буде працювати П П О, але падають людям сльози. Будьте обачні. Привітне. Е, Привітне. У вас шахедна загроза, людям сльози. Будьте обережні. Буде працювати П П О. Друготравневе. Теж шахедна загроза, буде працювати П П О, є збиття і є загроза фізичних ушкоджень людям. Юльївка. Загроза йде шахедна і ракетна постійно. Що це, не пойму я, Юльївка. Будьте обережні, у вас там щось така напружена обстановка пада на ці дні. Сонячне Володимирівське. Сонячне Володимирівська. Загроза ракет, але таке, як ціль не ви, а ціль знаходиться за межами вашої громади або селища. Ну, вам нічого не загрожує, це за межами. Тернівка. Дивимося, Тернівка. Тернівка.
Тернівка погано, бо у вас ракетна загроза або каби, або це артобстріли, є загроза людям. Так, Верхня Хортиця. Друге, третє січня. Верхня Хортиця. Дивіться, у вас прильот, але він нікому не нашкодить. Ну, ось так от. Ось так вони сказали карта, що він нікому не нашкодить. Вірогідні всього, що це будуть шахеди, шахедна атака. Це добре, але будьте обачні, бо це людський фактор. Хутор Запоріжець. Хутір, хутір Запоріжець. Він у мене не завантажився в минулий раз. Хутір Запоріжець, друге, третє січня. У вас працює П П О по шахедам, але є загроза людям, і люди налякані, і люди в сльозах. Таврійське. Таврійське. Є загроза людям від ракет або кабів. Є загроза фізичних ушкоджень, будьте обачні, загроза серйозна. Е, Вроді би успіла всіх подивитися. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимось третього січня. Подивимося, що нас чекає далі. І ще я дуже-дуже вам всім вдячна. Я читаю кожний коментар. Я дуже-дуже вам дякую. Не забуваємо про молитву затримання. Читаємо її. Підключайтесь, читайте.